Вітаємо! В ефірі програма «Бажання гномика Джема». Це одноіменна казка авторки сучасної української письменниці Валентини Дергунової. Читає в ефірі Леонід Гапєєв. Одного разу ввечері Джем прийшов у свій маленький садочок, щоб улюбленим квітам і лісовим друзям розповісти перед сном казки. Закінчивши казкову оповідь, гномик побажав усім на добраніч, підняв сонного коника з трави і відніс його до квіткового будиночка перед деревом, де той заснув у своєму теплому ліжечку. Він же вийшов з садочка, коли помітив на доріжці, котра вела до будиночка, яскраве світло. Він подумав, що це комаха загубила свій нічний ліхтарик, коли виходила на нічну прогулянку. Але коли підійшов ближче, то зрозумів, що це зовсім не загублений ліхтарик, а справжня зірка, що сяє в небі. Йому стало шкода її, і він обережно підняв зірочку. Тримаючи небесну гостю у долонях, гномик поглянув на неї. Зірочка ніби відчула його погляд і тихим голосом заговорила. Гномику, поверни мене на небо. Я відчуваю, що скоро згасну, але я не хочу залишатися на землі. Загадай бажання, і я його виконаю, і знову воскресну там, на небі. Джем із усмішкою поглянув на крихітну зірочку, котра згасала з кожною хвилиною, і зрозумів, що має поспішати. Гномик тихо промовив своє бажання. Зірочка, зроби так, щоб мій маленький друг Іванко був щасливим. Гномик усміхнувся зірочці і побачив, як вона, ніби чудовий птах, злетіла в небо. І земля знала, що зірочка виконала це чарівне бажання. Зірочка була щасливою, що знайшла маленького лісового друга, якого завжди пам'ятатиме.
Ось така чудова гуманістична казка. Таке перше читання на цьому творчому каналі. Леонід Гапєєв «Щастя творчості». Підписуйтеся безкоштовно на цей відеоресурс. Тут багато є цікавих сюжетів за участю дітей, дорослих, і багато серед них навчаються в позашкільних гуртках «Точка зору» та «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості. А це читання казки «Бажання гномика Джема» ми поміщуємо у спеціальну рубрику, що має назву «Академія щастя у творчості». Це новостворена саме сьогодні така рубрика. І ще, користуючись нагодою, хочемо подякувати Львівській національній музичній академії за такий класний музичний диск. Під час читання літературного сюжету ми мали можливість також послухати класну сучасну українську музику. І це дуже важливо, що у нас така гармонійна співтворчість, умовно кажучи, різних жанрів і стилів, слово і музика, музика і слово. І особливо мені ще так дуже припало до душі те, що в цьому літературному сюжеті, що цілком відповідає ідеї щастя у творчості міжнародного фестивалю і рубрики під назвою «Естафета творчості» триває, тому що згадується якось одразу і біблійна історія про мудрого царя Соломона, який звернувся до Бога із таким проханням, ну той його якби призначив на ту посаду царя, це така відповідальна робота, якщо її добросовісно і професійно виконувати, ви ж розумієте, щоб не для себе тільки щось там брати, а для народу працювати, для своєї країни. От. То запитав Бог, чого ти хочеш? Проси. Соломон каже, Боже, дай мудрості мені. От. І Бог дуже приємно був здивований такою відповіддю, таким підходом до справи, да? То Бог йому, звичайно, дав мудрість і сказав, ти перший так от, хто попросив мудрості, бо всі хотіли слави, багатства, грошей, ну, такий Атрибути життя подавай. А Соломон нічого того не просив, дай тільки мудрості, щоб я мудро, грамотно був таким лідером для свого народу. От. І Бог йому, звичайно, не тільки мудрості дав, а дав і слави, і багатства, і матеріальних ресурсів. Все, що треба, все в нього було вдосталь. То мені дуже запам'яталося в цьому сюжеті казки «Бажання гномика Джема», що гномик не для себе просив, а попросив за свого друга Іванка, щоб той був щасливим. Оце, розумієте, це ключова ідея, це суперовий такий сюжет, він дуже повчальний саме тому, що варто вчитися думати і піклуватися про інших. І тоді нам з вами також, як кажуть, воздасться сторицею. Дякуємо за увагу.